Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Kubota GT3, який поступив до нас на майданчик. Саме приємне по цьому GT3 – це ціна. Коштує він 6800. Візуально в хорошому стані. Єдине, що було поміняно у нього сидіння, але поміняне на чудову сідушку хорошого дизайну. Колеса передні в хорошому стані, задні колеса також в хорошому стані. Має він механічну коробку передач, ніякої електроніки, проста модель. Вал відбору потужності на три швидкості, блокування диференціалу, включення-виключення переднього мосту. Хто не знає, GT3 йдуть чотирьохциліндрові. Багато хто вказує, що в ньому 20 кінських сил, багато вказує, що 21 кінських сила. Насправді він має 20,8 кінських сил, якщо бути точним. Фреза в даного трактора 1,40 м. По пробігу має він 2075 мотогодин. Але судя по стану, бачимо, що це пробіг рідний, не скручений і трактор не замучений, технічно хороший. Дивимося, не ржаве шасі, немає ні підтікань, нічого по ньому. В хорошому стані. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Підписуйтесь на канал, отримуйте інформацію про новинки, про нові надходження. Будемо раді вам допомогти. До нової зустрічі!